Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія Антошка вітає вас! Подивіться, дітки, хто сьогодні до мене завітав у гості. Ви впізнали її, хто це? Та це ж планета Земля. Це наш з вами спільний дім. І послухайте, будь ласка, що вона сьогодні хоче вам розказати. Це наша планета Земля. Вона дуже щедра та багата на гори, ліси, поля, моря та океани. В лісах, морях та у небі живуть птахи, тварини, риби та комахи. А поряд з ними живемо ми, люди. Але останнім часом людська діяльність приносить для навколишнього світу більше біди, ніж доброти. Ми побудували заводи, фабрики, які забруднюють воду, землю та повітря. Від цих забруднень у всьому світі гине величезна кількість тварин, птахів та комах. Деякі з них можуть назавжди зникнути з нашої планети. І ми можемо бачити їх лише на картинках. Від забруднення навколишнього середовища змінюється також і клімат. Виникають пожежі, хвилі цунамі, землетруси та урагани. А що ми з вами можемо зробити, щоб не засмучувати землю? Для початку давайте не будемо смітити. Ви, мабуть, вдома бачили, куди мама складає сміття, а потім виносить його на вулицю, у сміттєвий бак. Приїздить сміттєвоз і забирає його. А куди потім його везуть? А везуть його на сміттєзвалище. Подивіться, як люди не бережуть природу, забруднюють навколишнє середовище. А нам з вами потрібно навчитися не смітити і прибирати за собою. У світі побудовані фабрики з переробки сміття. Тут переробляють пластик, папір, метал.
щоб потім дати їм нове життя і не забруднювалось навколишнє середовище. А нам з вами потрібно навчитися сортувати сміття. І зараз, дітки, я пропоную вам пограти у гру, яка так і називається «Сміття сортуємо, землю рятуємо». Подивіться, дітки, уважно. У мене на столі стоять 5 контейнерів для сміття. У синій ми будемо збирати папір, у зелений – скло, у сірий – харчові відходи. Пластик ми будемо складати у червоний контейнер, метал – в помаранчевий. Та ще я маю пакетики з сміттям. Ось скільки в мене їх. І в кожному пакеті лежить або папір, або харчові відходи, або це скло, або метал, або пластик. А тільки як же мені дізнатися, що лежить в тому чи іншому пакеті, щоб правильно розсортувати сміття? А допоможе мені в цьому ліхтарик. І подивіться, дітки, що лежить у першому пакеті. І це пластикова каністра. В який контейнер нам потрібно її покласти? Правильно, в червоний. А в цьому пакеті лежать яйця. Це у нас харчові відходи, і ми їх покладемо у сірий контейнер. А в цьому пакеті лежать склянка та графін. І зроблені вони зі скла, а скло ми кладемо у зелений контейнер. В наступному пакеті банка з-під консерви, і вона металева. Кладемо її в помаранчевий контейнер. І знову у нас металеві відходи. Банка з-під Кока-Коли. До металу кладемо. І знову банка з-під консерви. Кладемо її знову в помаранчевий контейнер.
В наступному пакеті у нас креманка. Це посуд скляний. А скло ми куди складаємо? Правильно, у зелений контейнер. Рибка плаває. В чому? В акваріумі. І акваріум у нас також зроблений зі скла, зелений контейнер. А це хтось викинув книгу. Вона зроблена із паперу. А папір ми кладемо у перший синій контейнер. Коробка зроблена із картона, а картон – це папір. Також кладемо у перший контейнер. Картопля фрі – це у нас харчові відходи у сірий контейнер. Хтось не доїв піцу і викинув її на смітничок. А ми її покладемо до харчового контейнеру. Подивіться, а це упаковка від молока і зроблена вона із паперу. Кладемо у синій контейнер. Банка від шампуня, і це пластик. Давайте пластику дамо нове життя. У червоний контейнер кладемо. Шкірка від банана. Це харчові відходи. Кладемо його у сірий контейнер. Що ми бачимо? Це пластиковий стаканчик, і його ми складаємо у червоний контейнер. Це у нас скляна банка, а скло ми складаємо у зелений контейнер. Дезодорант або балончик від газу. Він металевий, а металеві відходи ми складаємо в помаранчевий контейнер. І ось останній пакет, а в ньому пластикова пляшка. Пластик ми з вами складаємо до червоного контейнеру. Якщо правильно розсортувати всі ці відходи, то наша планета стане набагато чистішою. Якщо ви, гуляючи парком, з'їли цукерку або морозиво, жодного разу не викидайте обгортку на землю. Знайдіть сміттєвий бак і викиньте її туди. Якщо у вас від годинника або іграшки залишилися батарейки, їх також не можна викидати у сміття. Знайдіть, будь ласка, магазин, в якому стоять спеціальні контейнери для батарейок. Якщо цього не робити, а кидати батарейки у звичайні сміттєві баки, вони дуже сильно забруднюють навколишнє середовище.
Не ламайте гілку дерева, не топчіть квіти. Задля розваги не ловіть комах і не саджайте їх у сірникові коробочки. Не ворушіть пташині гнізда. Бережіть природу, бережіть нашу планету Земля, бо вона наш з вами спільний дім. І за це вона буде вам дуже вдячна. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей в артстудії "Антошка". Бережіть себе, малята! До побачення!